Radio UA Chicago.
Чотири жінки поліцейські не змогли затримати злочинця. Він виявився спритнішим і пруткішим за них, повідомляють у Daily Mail. На одній із вулиць Чикаго чотири поліцейські намагалися затримати чоловіка, якого запідозрюють в крадіжці. Офіцери намагалися одягти на чоловіка наручники, але той постійно уникав цього. Незважаючи на чисельну перевагу поліцейських, зловмисник зміг відбитися і втекти, а правоохоронці наздогнати його не змогли. Багато користувачів соцмереж розкритикували критерії добору співробітників поліції. Фізична форма правоохоронців може відігравати вирішальну роль у подібних ситуаціях.
Звичайно, що може, потрібно їсти менше донатсів, тоді можна було наздогнати всіх злочинців. І має бути все ж таки якісь правила поліції, чи не так?
Має бути правило, все ж таки це залежить, від цього залежить життя і безпека людей, і не тільки. Але завжди є але. Тобто будь-які інші сфери, якщо там звертають увагу на те, чи людина має лишню вагу, чи вона якось по-іншому виглядає, от тут якраз би цієї дискримінації би не мало бути, тому що, в принципі, те, як людина виглядає, якщо це зовнішність, навіть якщо людина має зайву вагу, це справа її, а не навколишніх. І я не думаю, що це завжди може впливати на роботу.
Але в поліції дискримінація має бути.
Але в поліції, ну, не те, щоб дискримінація, просто повинні бути правила, тобто повинен бути статут, тому що від цього залежить життя інших людей і безпека.
Але дивіться, це небезпечна робота. Як ти кажеш, залежить життя людей, але це залежить і життя цього співробітника. І багато хто не хоче йти працювати поліцейським. Тому що робити?
Особливо в Чикаго, особливо на Саутсайд.
Особливо
Тут теж є правда в цьому, але все ж таки правила є правила, і вони для того створені, щоб їх дотримуватися.
Radio UA Chicago.